Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спасити мене від усіх моїх напасників, і визволи мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, і ніхто не рятує. Господи, Боже мій, коли я таке учинив, коли я беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника. Ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів, і громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою. І за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже, щит мій у Божі, який чистих серцем спасає, Бог суддя справедливий і щоденно на злого Бог гнівається, коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він. Свого лука натягне й наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистим стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий і завагітніє безправ'ям і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на голову йому, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою. І буду виспівувати ймення Всевишнього Господа.